Шановні друзі, шановні вчителі, шановні учні. А сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Задачі зі старих зошитів». Але ця зустріч з цим рівнянням, дуже класним рівнянням, дуже цікавим, вона могла відбутися і в іншій рубриці «Авторське розв'язування на авторських задач». Чому? Тому що я колись, ну не колись, а недавно в інтернеті побачив це рівняння. І ви знаєте, який в мене підход до рубрики «Авторське розв'язування на авторських задач». Я дивлюся величезний таймінг. Ага, а я можу розв'язати краще, швидше, давайте покажу. А тут ситуація була з точністю до навпаки, як кажуть математики. Таймінг цього рівняння був достатньо маленький. Я зайшов і подивився, що автор розв'язує приблизно наступним чином. Зведемо до спільного знаменника тут і тут. Ага, бачить автор, тут же класна ситуація. Х-1 і там в чисельнику, і там, і там, і в знаменнику х. Розклали на множники, він, не я, <laughs> розклав на множники, потім там, ну і потім переніс в одну частину, виніс за дужки оце, отримав більш просте рівняння. Що там він отримав? Плюс 1, мабуть, там. Ну, щось таке там. Щось таке отримав. Коротше, просте рівняння. Отримав там. Щось просте отримав, молодець. Ну, в мене до вас є таке питання. А чи можна, в принципі, так розв'язувати? Я думаю, що ті, хто дивився, я беру поперець. У мене є у рубриці «Авторська задача» ролик, один з перших моїх роликів, яка називається «Увага! Корінь парного степеня». Ну, мені треба спробувати не забути і посилання на цей ролик залишити. Вся справа в тому, що коли ми працюємо з коренем парного степеня, ну, наприклад, з коренем квадратний, корінь квадратний з а на b, це корінь із а на корінь із b лише у випадку, якщо вони обидва додатні. Ну, я 0 можу не розглядати, нехай буде 0. А а на b може бути додатнім і в тому випадку, коли обидва від'ємні. Тоді це корінь із мінус а на корінь із мінус b, коли вони обидва від'ємні. Про ці всі можливості автор подібного, перепрошую, розв'язування, м'яко кажучи, забув. Тому в нього і таймінг ролика вийшов, ну, відносно невеликий, відносно, ще раз скажу.
Це неправильний розв'язок. Не те, що поганий, він неправильний просто. Давайте натиснемо паузу. Тепер, коли ви знаєте, як не треба, коли ви знаєте мою підказку з коренем за b, можливо, ви розв'яжете як треба, мені так здається. Ну, скажімо так, я думаю, у вас вийшло, майже впевнений, що ті, хто регулярно дивляться, не лише мої, тобто розвиваються, ті учні, які розвиваються, я думаю, що у вас має вийти. Ну, давайте я зразу перенесу, в принципі. От як я, ну, не те, що я не люблю область визначення рівняння, коли без неї можна обійтися, а таких рівнянь і раціональних, і логарифмічних дуже багато. Коли без неї можна обійтися, без області визначення, я перепрошую, я обхожуся. Але тут без неї обійтися не можна. Отже, область визначення рівняння ми знайдемо, розв'язавши ось таку систему. І це більше нуля, і це більше або дорівнює нуля, одне більше або дорівнює нуля інше. Я все-таки зекономлю час, воно розв'язується і те, і інше методом інтервалів, іде накладання, і ми отримаємо ось такі два проміжки. О. Тепер вже, скажімо так, вирісовується правильний план розв'язування. Оскільки все-таки у нас два проміжки, а не три чи чотири, то є смисл на цих двох проміжках. Ну, було б чотири, розглядали б на чотирьох, ну що поробити. Отже, давайте акуратно розглянемо. Значить, х квадрат. Я буду по черзі писати, тут досить тонкі моменти. Досить тонкі моменти, а в мене не підключений був ноутбук до мережі чомусь. Так, тому тонкі моменти могли закінчитися тим, що мені батарея б сказала до побачення. Да. Отже, х мінус 1, <laughs> х плюс 1, таке буває. Так, о. І тепер давайте ми кожний компонентик, який тут є, проаналізуємо. Цей компонентик в нас менше нуля, цей компонентик також менше нуля, а другий компонентик він більше нуля. Тому наш корінь буде так розкладатися. 1 мінус х, 1 плюс х, корінь із мінус х. Цим розібралися. Другий.
Х мінус 1 на х. За умови, що х від мінус 1 до 0, в нас кожний компонентик буде від'ємний. Значить, це 1 мінус х на корінь із мінус х. Давайте напишемо, яке рівняння в нас вийшло. Перепрошую, без технічного збою не обійшлося. Отже, в нашому першому випадку наш перший радикал, він буде ось таким. Другий буде ось таким. І мені треба для того, щоб потім винести за дужки, дуже схитрувати. Дивіться, як я подаю цей дріб. Враховуючи те, що ми з вами розглядаємо ситуацію х від мінус 1 до 0. Якщо ви це перетворите, то ви побачите, що я отримаю початкове. Але у нашому цьому випадку під знаками радикалів, під знаками коренів і в чисельнику, і у знаменнику стоять додатні числа. Тоді ми абсолютно точно можемо винести за дужки і дійсно трішечки спростити наше рівняння. Ось я виніс за дужки, тут залишилося 1 плюс х, тут у нас мінус 1, а тут мінус буде корінь 1 мінус х на корінь із мінус х дорівнює 0. Ну, нібито все нормально. Нелегке, дуже нелегке рівняння. Х у нас від мінус 1 до 1, і тому написати, що це дорівнює 0 або це дорівнює 0, це трішки зайва робота. Перше, наша нулю не буде дорівнювати для даних значень х, оскільки перший дріб дорівнює 0, якщо х дорівнює одиниці. Ми одиницю не розглядаємо. Тому всі свої зусилля ми кинемо на наше оце рівняння у дужках. Домножимо на мінус х, враховуючи те, що х не дорівнює 0, мінус х 1 плюс х мінус корінь із мінус х мінус корінь 1 мінус х дорівнює нулеві. Ну і далі будемо дивитися на це, як, в принципі, та стандартне рівняння. Ну, тільки воно трішечки таке, не дуже симпатичне, правда, з цими мінусами. Переніс. Тепер я, враховуючи те, що де я розглядаю, ліва і права частина цього ірраціонального рівняння абсолютно точно додатні, тому ми можемо сміливо піднести до квадрату.
Квадрат першого, подвоєний добуток першого на друге і плюс квадрат другого. Після спрощень ми отримаємо, я вже буду підглядати, х квадрат мінус х плюс 2 на корінь х квадрат мінус х. А, так я ж не сказав, чому це задача зі старих зошитів. Тому що коли я побачив це рівняння, я згадав, що в одній з моїх книжок воно є. У книзі 200 варіантів є це, тобто тут мінус х. У книзі 200 варіантів екзамену з математики є це рівняння, до речі кажучи. Тому я думаю, блін, це моє рівняння, по-моєму, воно в мене десь є. Чому так швидко розв'язав? Ну, повернуся. Значить, якщо ви уважно подивитеся, то ви збагнете, що це повний квадрат ось такого виразу. Корінь додати одиницю хочемо, щоб дорівнювало нулю. Ну, не буде цього ніколи. Тобто тут розв'язків немає. Отже, у нашій першій гілочці розв'язків це рівняння немає. Отже, давайте повернемося до області визначення рівняння і пригадаємо, що в нас є другий проміжок, на якому ми повинні розглянути це рівняння, від 1 до плюс нескінченності. Тому я скопіюю рівняння, напишу, що друга наша ситуація х належатиме від 1 до плюс нескінченності, і на цьому проміжку я так само можу написати перший корінь, ось наш другий корінь, але в цьому випадку ми точно можемо сказати, що всі компоненти х-1, х плюс 1 і х будуть додатніми. Тому ми дуже легко розбиваємо це на відповідні корені. Я це можу, в принципі, і не коментувати. І тоді це буде корінь х мінус 1 на корінь із х в квадраті. І поступаємо так само. Виносимо за дужки корінь із х мінус 1 на корінь із х. І на цей раз вже наша перший множник, назвемо це так. Перший множник нам дає х дорівнює одиниця корінь рівняння. Він входить у розглядуваний проміжок, є коренем рівняння, все нормально. Хто не вірить, може підставити в початку. Ну, ви бачите, що буде коренем рівняння. Тепер для того, щоб розв'язати те, що у других дужках, ми домножимо на х.
На корінь із х, перепрошую, ми домножимо на корінь із х, тому що корінь із х явно не дорівнює нулю. Ну і ми фактично з вами отримали достатньо стандартне раціональне рівняння, яке, до речі кажучи, має досить симпатичний розв'язок. Я переніс радикали. В мене є абсолютна гарантія того, що ліва і права частина невід'ємні, я можу сміливо підносити до квадрату. І після того, як я виконаю всі спрощення, я отримаю ось таку ситуацію, я підглядаю. Ось таку ситуацію я отримаю. Ви легко побачите, що це повний квадрат ось такого виразу. Квадрат дорівнює нулю, коли сам вираз дорівнює нулю. Тому корінь дорівнює одиниці, сам підкореневий вираз дорівнює одиниці, і наше отримане квадратне рівняння має корені 1 плюс-мінус корінь з 5, що ділиться на 2. Але корінь, який з мінусом не належить розглядуваному проміжку від 1 до плюс нескінченності, а корінь другий належить цьому проміжку і є коренем початкового рівняння. Всі наші перетворення були рівносильними. Я думаю, ви це помітили. Отже, наше рівняння початкове має два розв'язки. Одиниця і 1 плюс корінь з 5, що ділиться на 2. Ну, це рівняння намагався я при підготовці до запису розв'язати якимось іншим способом. Мені здавалося, що можна ліву і праву частину домножити на спряжений вираз, що хороше вийде. Ну, не вийшло в мене. Я другого способу не знаю, чесно кажучи. Якщо ви знайдете другий спосіб, пишіть це, будь ласка, в коментарях. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.